Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогняні видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа право обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає мені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си, Боже наш, і в святих спочиваєш, Тобі славу воссилаймо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
І що сподобалися ми слуханню Святого Євангелія, Господа Бога моли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець, мені ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, всіх, хто з'єднані з нами в молитві, всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься. І охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всілякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися місту цьому, святому храмові, цьому всякому місту, селу і країні. Від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропровітлий, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів всій, що наступає на нас, і ізбавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивим будь, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Бо милосердний чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши, до Христа, чоловіколюбця, помолимо.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому незлопам'ятному, ісповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце має пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить.
Тому припадаю до Твоєї благости. Не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи. І щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мені, і зниж усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я згрішив, я не прибіг до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істинне спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що заради нас і нашого ради спасення дав своє серце пробити, і останню краплю крові заради нашого спасення за нас проляти, і заради наш істинний Бог наш молитва пречистої своєї Матері, і святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, я щиро дякую всім тим, що є зараз з нами з'єднані в молитві. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Щиро вам дякую.
Там вчора було запитання, що чому трьох євангелистів називають синоптиками. Ну, я, в принципі, розказав, чи вони відрізняються, як вони відрізняються, лише не, не пояснив саме поняття, що значить синоптики і котрих саме. Синоптиками називають Матея, Марка і Луку, цих трьох євангелистів, через те, що їхні Євангелія, вони якби перекликаються, так? Одинаково якби події описані і просто якби з різних позицій. Так як я розказував, що Матей це зображається з ангелом і з обличчям людини, це походження Ісуса Христа, Його земне походження. У Марка Христос подається як цар, а в, в Луки він подається як жертва, так? Христос жертва. Але вони в своїй суті, в своїй євангельській своїй якби, інформації, вони переплітаються і описують якби одні й ті самі події. Іванове, Євангеліє від Івана, воно більш таке духовне, піднесене, воно більше розказане про саму духовність, так? Про Пресвяту Троїцю, про відносини сина до Отця, Отця до Сина і так далі. І тому е, цих три євангелисти називаються синоптиками через те, що їхні Євангелія перекликаються. Так, ну що, на сьогодні у нас запитань як таких немає. Організувати може, та? Я ж, Дмитро, що може організувати? Ну, дивіться, що я... Так. Мої модератори, бачу, тільки дякую всім, хто моляться з нами, і все, і більше ніхто. Так, запитань не знайшли, так? Ну, я бачу, тут тільки є подяки. Дякую всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить, бережіть один одного, шануйте один одного. Не забувайте молитися за наших військових, все зараз залежить від них, допомагати військовим і підтримувати один одного. Бо йде дуже велика така інформаційна війна, інформаційна атака, і ресурси у Російської Федерації, вони є достатньо потужні, і вони людям їсти не дадуть, але гроші на, на, на пропаганду вони знайдуть. Так. І тому е, кажу вам, що просівайте все через три сита. Знаєте, як то до одного мудреця прибігає учень і каже: вчителю, вчителю, у мене тут для тебе інформація. А він йому каже, а ти її просипав, просіяв через три сита? Він каже, ні, я не знаю, а які то мають бути сита? Він каже, по-перше, перше сито це є, чи то є правда.
Друге сито, чи, чи, чи це мені потрібне? І третє, чи воно принесе мені радість? Три прості речі. Він каже, ну давай через перше, як ти думаєш, це правда? Він каже, ну, в принципі, каже, я й точно вам не скажу. Але він каже, ну бач, перше сито не пройшло. А друге, воно мені потрібне. Він каже, ну, в принципі, то не про вас. А третє, чи воно принесе мені радість? І каже учень, я думаю, що напевно, що ні. Він каже, то не треба мені то казати. Бачите, якщо б ми свою інформацію просіювали через оці три сита, я думаю, що ми б багато були щасливішими і добрішими, і кращими. Тому просівайте всю інформацію через три сита. Чи це і правда, чи вона вам потрібна, і чи вона принесе вам радість. Ось така буде на сьогодні коротка наука. Дякую вам всім. Нехай Бог всіх вас благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!